H&M мікс одягу, розмір 36, XL, джинси в розмірі 34, М, 38, L, 40, XS, S, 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 36, 12-14 років, XL, 36, 40, 14 років. Джинси для вагітних, розмір М, 38. Джинси для вагітних, розмір S, L, М, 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 44, 34. Лосини для вагітних, розмір S, 34, М, 2XL, М, XL, М, М, XS, S, 44, S, L, 36, 14 років, М, М, 6-7 років, 42, М, М, S, L, 12-14 років, 44, М, L, боді в розмірі S, XL, М, S, 9-10 років, М, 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 S. Також в лоті буде два бюста, верх купальника, низ купальника, ось такі топи. Далі ось такі утягуючі колготки і багато дитячих речей. Так, далі трусики, шортики, ще один низ купальника. Чоловічі трусики також будуть в лоті. Жіночі. Далі ще жіночі.
Купальники будуть, три штучки, носочки. Далі дитячі чоловічки, бодики, колготки, бабочка. Далі це у нас подовжувач ременю. І різні аксесуари, хустинки, шарфики, ще капронові колготки і ось така панамка.